Китайські жувальні таблетки кальцію, магнію та цинку – це комплекс для міцних кісток, зубів, імунітету, сто штук для здоров'я ваших кісточок, м'язів і загального самопочуття. Китайські жувальні таблетки з кальцієм і магнієм і цинком – це зручний і ефективний спосіб підтримати здоров'я кісток, зубів, м'язів, імунної системи. Цей комплекс розроблений для людей, які піклуються про своє здоров'я і ведуть активний спосіб життя. Таблетки легко розжовуються, мають приємний смак і швидко засвоюються організмом. І переваги цього препарату: кальцій зміцнює кістки та зуби, запобігає остеопорозу. Магній підтримує роботу нервової системи, сердечно-сосудистої системи, зменшує стрес і втому. Цинк сприяє зміцненню імунітету, покращує стан шкіри, волосся і нігтів. Жувальна форма – це зручне приймання без потреби запивати водою, швидке засвоєння. Активні компоненти відразу надходять в організм. Тому запрошуємо вас, Віковий Схід вас чекає. Кожен клієнт отримує подаруночок від компанії. Тому заходьте, Віковий Схід вас чекає. Ставте вподобаєчки і діліться відео. Це завжди покращить